Вітаю всіх любителів хурми на нашому каналі. Сьогодні 14 вересня 2024 року і ми знаходимося в місті Виноградів Закарпатської області. Сьогодні хотів порівняти урожай і плоди з двох дерев Дару Софіївки і подивитися, чи спрацював запилювач. Тривала посуха і спека цьогоріч зумовили те, що плоди даного сорту почали дозрівати трохи раніше, ніж зазвичай. Тільки зараз пішли опади, якраз бачимо, паде дощ, але я думаю, це вже нам багато не допоможе. І навіть навпаки, повністю зрілі плоди будуть тріскатися. Їх потрібно буде швидко спожити. Але давайте все по порядку. Ось до вашої уваги перше дерево хурми сорту Дар Софіївки. Воно росте в напівтіні, води у нас тут немає, тобто воно практично без поливу, поливається дуже зрідка. І хочу сказати, що для нас найцікавішим з цим деревом є те, що воно не має поблизу запилювача. Тобто дерево хурми росте саме і в сусідів поки що таких дерев немає. Урожай все одно хороший, хоча тут плодів майже й не видно за листям, але плодів є чимало, вони тут у нас трохи ховаються. Ось хочу показати, що тут плодів кругом вистачає. Плоди в основному на гілках нижнього яруса. На верхньому ярусі плодів трохи менше. Ті плоди, які більше в тіні, вони такі ще бліднуваті, а ті, які більше отримують сонечка, вони вже такі добре забарвлені. Не знаю, як це видно. І ще також хочу звернути вашу увагу. Тут є у нас десь ось є два плоди. Це з другої хвилі росту і цвітіння. Плодів на цьому дереві було дуже багато, але плоди масово сипалися, сипалися. Спочатку бачимо залишки, не знаю, як їх видно. Чи видно, зараз спробуємо.
Тут не дуже буде видно залишки плодоніжок. Тут є чимало. А також плоди сипалися. Ось вони. Ось тут, може, краще буде видно, скільки тут осипалося плодів, їх осипалося більше половини. Але плодів і так тут у нас вистачає. Бачимо. І можу сказати, що плоди сипалися аж до минулого тижня. Навіть великі плоди, ось залишки від чашолистиків. Але думаю, що звертати увагу на те, що стільки плодів осипалося, не варто, тому що урожай і так непоганий і плодів на дереві залишилося чимало. І для нас цінним є те, що вони всі будуть без насіння. А зараз ми біля іншого дерева. Це прищеплена Дар Софіївки на сіянець, п'ятий врожай. Внаслідок відсутності опадів і супутньої спеки ми бачимо, що тут листя жовкне і почався навіть листопад. Урожай тут хороший. Декілька плодів стиглих я вже зібрав з дерева. Ось можна побачити, скільки тут плодів. Так здалека не дуже їх видно. Так, тут. Або тут. Скільки тут є під листям. Скільки тут під листям плодів, не знаю, як їх видно. Ось. Тобто врожай тут у нас хороший. І потрібно сказати, що прямо за 3 метри звідси знаходиться хороший запилювач. Тому, наприклад, в минулому році всі абсолютно 100% плодів були з насінням. Цьогоріч цей Дар Софіївки зацвів трохи раніше навіть за опилювач, тому запилювач цей спрацював лише на останні квітки.
І можу сказати, що тут навіть за наявності запилювача осипалося досить багато зав'язі, а потім і плодів. Не знаю, як це буде тут видно. Десь залишки плодоніжок видно. Це значить, осипалося багато тут також. Можна побачити десь залишки плодоніжок. Тобто осипалося їх багато. І вже осипалося навіть майже готових плодів декілька штук. Але урожай і так хороший, я ним задоволений. Декілька плодів ми вже тут з'їли, повністю стиглих з дерева. Інші також вже набули нормального притаманного забарвлення, їх потрібно буде вже збирати, а то тут вже є такі плоди, які куштують птахи. Ось бачите, з такими дирочками. Тому дуже довго держати на дереві ми їх не будемо. Якби тут на цьому дереві залишилися всі плоди, нічого б не осипалося, то я думаю, що це дерево, воно і так похилене, підв'язане, що воно просто зламалося від вітру і під вагою плодів. Ну, а трохи згодом ми порівняємо, власне, що нас найбільше цікавить, плоди з обох дерев, з попереднього і цього, і подивимося, чи є, і якщо є, яка між ними різниця. Всім привіт! Пройшло більше тижня з моменту огляду обох дерев Дару Софіївки. На обох деревах від нестачі вологи висохло декілька плодових гілочок з плодами. Вони трохи полежали і вже готові до споживання. Ось спочатку плоди з першого дерева, їх є тут дві штуки. Їх було менше, але візуально вони трохи більші за інші. Ось можна його розрізати. Спочатку подивимося, які в них розміри. Так, з розмірами 54 на приблизно 54. І це 53, ну, 57. Нас цікавить, що там всередині. Розріжемо. Бачимо, така гарна м'якоть. М'якоть без насіння. Гарна м'якоть без насіння. Другий плід.
Також бачимо, що насінин немає. Це якраз те, що нам потрібно. А зараз отут у мене є три плоди з іншого дерева. По-перше, вони трохи відрізняються за формою один від одного. Наприклад, от є такий квадратний плід, а ось є такий плід, прям схожий на якийсь патисончик. І розріжемо, подивимося, чи є в них насіння. Так, тут у нас насінин немає. І тут немає насінин. І ще один. Ось тут бачимо, є одна насінина, вона доволі таки крупна, але вона тільки одна. Це нормально. Виручило нас те, що запилювач цвів у самому кінці цвітіння Дару Софіївки. Тобто з насінням у нас буде всього-навсього декілька плодів. Ось один з них і є, і тут тільки одна насінина, а зазвичай їх по 6-8 штук і у кожному плоді. Про це ви можете подивитися у нашому відео за посиланням. Таким чином, можна сказати, що такий сорт хурми, як Дар Софіївки, краще висаджувати без запилювача. Плодів у вас буде достатньо в будь-якому випадку, а якщо у вас буде в кожному плоді по 8 таких насінин, це доволі крупна насінина, то це тільки заважає його їсти, а навіть і дратує. Отож, бажаю вам успіхів на ниві вирощування хурми. До зустрічі!